Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик під назвою Укради Брейнрота. Ну і що ж, як ти бачиш, є в мене грошики, да, для того, щоб зробити ребітха. Ну і звісно ж, як я обіцяв, що якщо я назбираю ці кошти, я роздам своїх брейнротів. В своєму телеграм-каналі я вже опублікував свій пост, де пацани будуть зараз писати свої нікнейми, щоб я їх міг додати в приваточку до себе. Тому, в принципі, в принципі, бабето в мене є, правда, із таких обідних речей, що мені не вистачає, це просто самого звичайного тралалео тралале. Надіюсь, що в когось із підписників він буде, і, <laughs> можливо, він мені його подарує, щоб я зробив собі цього ребітха. Дивися, просто я, що я буду віддавати? Ось такого тралалео тралале. В мене є дуже велика кількість крутецьких брейнротів. Я думаю, що підписники, в принципі, цьому будуть раді. Тому давай зараз перейдемо з тобою в телеграм-канал і будемо потихеньку, помаленьку їх додавати до себе в лобі. Так, ну і що ж, в принципі, дивись, ми з тобою перейшли. Перейшли, значить, до мого минулого поста. Давай відразу ж дивитися, кого ми будемо з тобою додавати. Ось я додавав пост, де було сказано, що, ну, пора, пора, <laughs> пора роздавати брейнротів. І давай дивися. Давай добавимо, щоб всім було, давай добавимо, не знаю, хай буде чотири пацана. От чотирьох пацанів ми з тобою добавимо в приватку. Так що давай, дивися, бемс, заходимо в сервер, заходимо в налаштування і починаємо, починаємо додавати. Так, надіюсь, що це він, чи це вона, не знаю, давай, бемс. Так, один є, значить, пацанчик, давай-ка дальше. Ось у нас є якийсь ще один пацан, давай-ка сразу пробуємо його додати. Так, так, ну я так бачу, що когось воно пускає, а когось не хоче воно пускати. Надіюсь, що ми з тобою вже по ітозі хоч когось добавимо, ну, бемс, так. Ні, диви, не хочу додати. Зараз, в общем-то, я розберуся з цим всім лихом, та й в принципі, в принципі, буду віддавати. Ну, в общем-то, друзі, е, що я можу сказати? Я, в принципі, в принципі, подобавляв сюди гравців. Проте, як ти бачиш, ну, хтось заходить, хтось не заходить. В принципі, в Телеграмі я повідомив, що я їх додав в приватний сервер і, в принципі, в принципі, можемо віддавати. Так що розбирайте. Все, в принципі, <laughs> ми сказали. <laughs> Хай, хай беруть, <laughs> обкрадають, в принципі, да? Мені, як то говориться, не жалко. Сразу дивися, підписник забирає лаваку і несе для себе успішно в базу. В принципі, хай вони собі тут поки що, е, як то говориться, розслабляються. О, диви, ще один підписчик залетів. Непогано, непогано. Хай, в принципі, тішиться. Що я можу сказати? В принципі, в принципі, дуже круто те, що підписник, саме підписники отримають класних брейнротів, тому що, ну, дуже, дуже, дуже давно я не заходив і просто не крав чужих брейнротів. Отак от. А із такою просто кількістю брейнротів, да, як ти знаєш, це зробити прям дуже-дуже складно, із-за того, що, ну, мене кожен другий хоче просто обікрасти. Так що хай, хай забирають, забирають, забирають все, що є. Так, що він бере? А, <laughs> Диви, кошака поніс пацан. <laughs> Довольний крутиться. Я не можу. Ну слухай, три підписника залетіло. Непогано. Так, а що вони взагалі взяли? Цікаво, дивись. Дуже дивно, що тралалео тралала ніхто не забрав ось такого. Прям супер дивно, так? Бачу, жирафу беруть. Жирафу беруть. А що, а що так слабовато, я не пойму, дивися. Капучино не забрали. Тут ось ще один є тигрик. Так, а ну зверху забрали оцю капучино? Да! <laughs> Її, напевно, що забрали одну із самих перших. Так, ще знизу беруть. О, диви. Пацан поніс тралалео тралала. Понімаю. Так, а, кстати, по поводу тралалео трала. Як ти бачиш, ось в підписника є даний брейнрот. Давай собі тоді його візьмемо. Та й в принципі, в принципі, зробимо собі того довгожданого ребітха. Правда, нехай вони поки що все позабирають, бо воно просто банально що пропаде. Ну, чесно, дивитись на це больно. <laughs> Дуже боляче. Але слухай, для підписників от нічого не жалко, чесно. Так що, друзі, якщо ви хочете також ем, участвувати в даних е, халявах, ви знаєте, що треба робити. Треба бути підписаний на мій канал, треба бути підписаний на телеграм-канал, саме головне, тому що я про даний івент, як то говориться, да, називаємо це саме так, я говорив це неодноразово в своїх відеороликах. Тому самі активні, самі такі кмітливі пацани і дівчата просто взяли, прийняли участь та й, в принципі, розбирають мою базу абсолютно повністю. Так, що там осталося цікаво, дивися, та те, та те Сахур є, є Еліфанто забирають, бачу. А чому, чому оцих двох, оцих не забирають? Дивись, тут є ще один ось, Кокофанто, Еліфанто, є дві жирафи. Чи це може вони між собою просто діляться, я даже не знаю. Так, ну тралалео, тралала, пацани, не трогайте. Так, мабуть, оцей ТТ Сахур нікому не надо, оцей теж, походу, нікому не надо. Так, бачу, жирафу, жирафу вкрали в мене. І залишається ще два брейнрота, та й в принципі, в принципі, можна буде собі робити, як то говориться, і ребітха. Так, це ж, надіюся, він? Да, дивися. Все в мене, все в мене виходить, все сходиться. А що тут пацанів взагалі по базах, дивися? Ого, тут диви, які просто брейнроти в пацанів потужні. І тут непогані, слухай-ка, особливо диви, якийсь, якийсь динозавр зверху, інопланетянин. Так, а тут а що? Тут пацан ось один із перших, хто що зайшов, дивися, забрав і тралалео тралала, і лавако. Ну в нього прям база. А, так він і капучино ось позабирав, слухай. Ну, непогано, непогано. В принципі, в принципі, тут ще один брейнрот залишився. Із таких, знаєш, щоб супер стоящих. Хоча цей дає даже більше. Цей дає більше, хай вони дозабирають. Ну, я думаю, що, в принципі, вони все позабирали, що їм було потрібно. Так що можемо робити отако. Бемс! І прокачуємо базу. Ой-ой-ой-ой-ой, сім трильйонів, це жесть. сім трильйонів нам з тобою треба для наступного ребітху, і треба Одін Дін Дін Дун. Це, це шок. Це просто шокінейшн. Все, це все, що я можу сказати. Ну що, в принципі, давай тоді йти на якісь сервера та й, в принципі, шукати, що би мені вкрасти. Так, ну і що ж, в принципі, залетіли ми на загальнодоступний сервер. І що? В мене база пуста, і вже тут пацани якісь гасають. Так, підписнички, як ти бачиш, тут у нас з тобою немає. Значить, можна що робити? Не боятися, що в мене база відкрита, така свободно собі просто Бігати і дихати повітрям. Так, що у нас виходить по брейнротам? Дивися, кстати, отут того горіло вотермелодріло я би забрав би. Дивися, пацан просто, диви, що робить, диви, що робить просто пацан. Краде. Ха! Краде, краде. Так, пацани, вибачайте, але даний брейнрот буде мій. Тому першого брейнрота, пацани, ми собі забираємо. І, в принципі, давай-ка переставимо його десь таку собі в краєчок. Хай, хай хоч щось нам з тобою приносить гроші. Е, що в нас з тобою по спінчикам? Спінчиків вроді у нас з тобою немає. Да, спінчики у нас з тобою закінчилися. І, кстати, дивись, через п'ять годин в нас з тобою буде оновлення. Тому саме головне не забути залетіти на обнову і, можливо, залутати щось досить таке цікавеньке. Так, пацан уже переносить тета Сахура. Диви, чувак через базу просто прилетів. Ставить воно турелечку йому. А, так в нього щас база відкриється, чуваче. Ха-ха, он вона що. А зверху у нього нічого нема, да? Давай-ка тоді щось забирати отсюда. Давай ось лаваку. Лавака є в пацана. О, ну не вийшло. Не вийшло. Ха-ха. Тоді давай респавнитися. Текс. Залетіли ми знову, відреспавнилися. Ось ось вообще чувак літаючий у нас тут з тобою сидить. Хорошо, давай тоді сховаємося в інвізік. У мене є ще сто секунд. Я пропоную, що зробити. Нам треба зараз в магазин. Треба з тобою прикупити собі трішечки капканів для того, щоб все-таки свапати гравців на, на цю штучку. Опа. Оцього, оцього пацана я заберу собі. Ні, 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 пацан, пацан, де тут сидиш? Вибачай, але цього брейнрота, чуваче, я заберу собі. <laughs> Пацан просто скрафтив брейнрота, а я в нього його забрав. <laughs> Як я цього давно не відчував, друзі. Просто. Яке задоволення, коли ти її крадеш. І знаєш, що я зроблю? От скоріш за все, він же ж собі його е, робив для того, щоб зробити собі індекс. У мене, кстати, цього індекса не було, тому я можу тільки йому подякувати, спасибі тобі, і просто як на зло зроблю отако, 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 бемс, і продам його. <laughs> Чувак, я просто не отримає. Текс, хорошо, давай уходимо знову в інвізик і пошукаємо, пошукаємо, щоби, щоби таке цікаве вкрасти. О, так в цього пацана вообще бізон є. Опа, так, ця база пуста. Тут, в принципі, якась вообще лабуді-лабудай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, вообще жорстко. Ще пацани буянять. Как будто би вроді мене оцього фламінго є, да? Strawberry фламінго. Так, а що в нас по цій базі? Е, по цій у нас базі що є? Ну, є міфіки. Зверху в нього ні черта немає цікавого. Опа! А отут, кстати, цікавенько. Тут прям такі солідні брейнроти, чуваче. Давай-ка, давай-ка, щаска. Ми поможемо, поможемо йому вкрасти, ні? А, пацан просто лівнув. Пацан лівнув. Так що давай-ка ще свою базу насамперед закриємо, бемс. У мене і так єдиний міфік, якого я би хотів би собі зберегти. Так, що в цього пацана? шістдесят секунд. Как будто би, как будто би. А, Т Т Т Сахур, Кокофанто Елефанто, Горіла. Е, спереді у нього що тут? А, так в нього вообще якісь брейнроти не очень, как будто би, да? Не особо якісь файні. Тут що в нас? А, тут, тут пацан просто лівнув.
<laughs> Це жесть. Ну слухай, тут в основному, в основному, да? Тут а, звичайні брейнроти. Давай купимо собі балеріну капучино. Так, пацан, іди погуляй. Оба, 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 оба. Треба би собі її забрати, цю балеріну капучино. Не знаю, на що вона мені, але я би її собі как будто би взяв би. <laughs> Але я бачу, не один я хочу її взяти. Ну ладно, ладно. Від, ціє, від цього брейнрота ми з тобою особо так сильно і не збагатіємо. Так що по моїй базі тут вообще? сто секунд. Та вообще шик. Вообще шик блеск. Так, давай подивимося, що у нас є із крафтів. Кстати, дивися. Отакого типа я не бачу. Треба тіпі-топі треба. Тіпі-топі тако. О, що там вийшло? О, якась лега. А, я бачу цю легу. Все, все, все. Я думав, що щось жорстке просто вийшло. Захотів подивитися. Е, що наше по крафтах? Лас... Ласіс? Жесть, ти подиви. Лас капучино надо. Тут вообще треба вообще дуже жорсткий брейнротів. І в тебе буде отакий ось перець. Ні, ну це прям потужний пацан. От серйозно, без приколів, це дуже жорсткий брейнрот. Так, в нас з тобою случи... случився рефреш брейнротів. І как будто би, как будто би я це все діло уже бачив. Так що більше тут немає нічого такого цікавенького. Я пропоную, знаєш, що зробити? Можна було би оцього пацана ограбити, да? Що в нього тут по базі? А, він просто вийшов. Він просто фастом просто лівнув пацан. Він побачив. А ти замітив? Просто заходить якась база потужна. Пацани сразу набігають як мухи. От просто реально як мухи на, на, налипають на цього типа, що заходить. І все. І ось я був теж один із таких, на кого постійно сразу нападали. Ось із-за цього я вирішив просто роздати своїх брейнротів. Так, пацани, щось ви, щось ви тут сильно припухли, вам не кажеться, ні? Щас, щас ми вас, пацани, розтолкаємо. Бемс, забираємо. Так, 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 мені би щось би зробити цікавеньке. Опа, оцього пацана отруїти і забрати собі цього брейнрота, і базу закриваємо. Так, давай-ка сразу його просто перетягнемо, цього перця. Я думаю, що десь на ось цю сторону, я думаю, що буде в цілому непогано. Вроді як, вроді як буде непогано. Хорошо, що у нас тут? Ну, тут туфта. Тут вообще слабовато. Тут теж слабовато, слабовато. Опа. Може, якась халява є прикольна? Ні, халяви прикольної немає. Давай тоді візьмемо ось цю лего. Шеф Абракадабра. Візьмемо тебе, пацана. Та й в принципі, в принципі, как будто би особо тут нікого немає що красти. Я пропоную що зробити? Просто лівнути і знайти якийсь новий сервер, де будуть гравці вже із багатшими базами. Так, ось який чувак зайшов, дивись. О, динозавр є. А що у нього по базі? тринадцять секунд, пацан. Це, це хороший шанс пацана обікрасти. От реально. Я, я щас просто так посидів, подумав. А, він сразу лівнув. <laughs> Він тільки побачив, що йому поставили турельку, і все. І просто пацан вирішив лівнути. Ну, буває, буває, що ти поробиш. Опа! Бомбардіно гусіно. Забираємо. Ой-ой-ой, в мене забирають її. Чекай. О, я її купити не можу. В мене грошей не хватає. Пацан! На що я оцього взяв? Не знаю.
Не знаю, на що його взяв, але факт в тому, що в мене бабла вже немає, це, це прямо очевидно. Так, ну і що ж, в принципі, залетіли ми на інший сервер. Е, що я бачу? Бачу пацанів, які хочуть щось обікрасти. Нам би, <laughs> нам би бажано з тобою би вас закрити по-хорошому, да? В принципі, в мене супер чогось цінного немає, так що мені насчет цього можна і не переживати. В мене є шістнадцять мільйонів. Так, давай-ка ще. Опа, началося. Началося бомбьошка. Зараз мене будуть, походу, обкрадати. Да, <laughs> началося, чуваче, диви. Поставив оцю вонючку. Зараз він мене хоче утроїти. А, ти поняв, пацан? Один мене просто ловить. Ну там мені вже натикали, капець. Може, пробіжу? Да, пробіг, закрив базу. Cool. Е, Просто пацан один ловить, другий, другий починає забігати базу, ну і це супер складновато якось. Нам би ось турельку поміняти, бо там воно сусідня база також відчинилася. А цю штуку можна поламати? Ні, її, на жаль, уви, поламати ми з тобою не можемо. Давай-ка просто, щоб оцього не обкрадав нас, ми з тобою поставимо сюди турельку, щоб збити йому цього кокофанту елефант, щоб він просто не викабелювався. От так от. Ні, ну тут теж скудновато. Тут реально теж скудновато, по базам прям, прям вообще жесть, диви! Ха-ха! Це жесть. Так, чекай, ми щас можемо йому її збити і забрати оцього джоб-джоба. Так, турелечка, бемс, оцьому збить пацану. На, диви просто, яка м'ясорубка за цього джог-джога. Це жесть, пацан. Це просто жестяк. А ну, може я успіну? Чекай. О, мене заморозили. А я теж заморозю. От так от. <laughs> Це жесть, ти подивись просто, що твориться. Так, цьому, цього ми збили. Слухай, буде круто, якщо ми його вкрадемо. А, ну вже не вкрадемо. Пацан просто зачинив базу. Ну і що ж, друзі, надіюсь, що вам сподобався даний відеоролик і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.